Нас нема, тільки тіні в юрбі, ми десь там,у намріяних веснах, зігріваємо душі замерзлі від холодних реалій й брехні. Наші зболені душі мовчать, і серця, як натягнуті дроти, все ніяк не знаходять свободи, розтривожено б'ють у набат. Навкруги щось не те і не так, зорепад і листопад не різняться, ми життя пропускаєм крізь пальці, не відчувши, який в нього смак. Ніби розум себе переріс, для добра вже потрібні причини, нам простіше ударити в спину, ніж шукати якийсь компроміс. І чому так виходить, що в нас на губах замість сміху прокльони, замість квітів каміння в долонях, а живемо в житті тільки раз? І бажання у всіх нас одне, щоб любили й без усталі гріли наші душі засніжено-білі, найпотрібніші серед людей. Бережімо все те, що в нас є, бо коли того щастя шукаєм, лиш вимірюєм відстань до краю, залишаймося зАвжди людьми. І зробімо щасливим когось, хай на краплю добра стане більше, хай від щастя римуються вірші, головне, щоб хотілось й моглось.